Вітаю! Помалюємо сьогодні. Як завжди, є загадка, кого ж ми будемо малювати. Ану, це тварина, і ця тварина може жити у дикій природі, а може жити поруч із людьми. Тварина велика, добра. Ну що, є версії? Хто це? Підказка. Починається ця тварина, ім'я її починається, назва починається на літеру К. Ну що, хто це? Ну, думаю, що хтось точно здогадався. Остання підказка. В цієї тварини дуже розкішна грива. Цок-цок-цок. Хто це? Вона має копита. Це хто? Ну точно, здогадалися. Це кінь. Ми сьогодні будемо малювати коня. Але не коня повністю, а лише його голову. Зараз будьте уважні. Голова нашого коня буде повернута до нас в профіль. Я хочу, щоб ви запам'ятали два дивних слова. Перше слово – це анфас, а друге слово – це профіль. І зараз я дивлюсь на вас, а ви на мене, сподіваюсь. Дивимось анфас. Ми повернуті анфас. Не в анфас, а просто анфас. Анфас, ось так обличчя, чи мордочка, чи предмет може бути так повернутий, дивиться на нас прямо. Прямо. Якщо профіль, то це ось так. Поворот в профіль. Давайте повторимо. Анфас і профіль. Вірно, ви дуже класно справляєтесь. Анфас – це вид спереду, а профіль – це вид збоку. Звернімо увагу, коли, наприклад, обличчя чи чиясь мордочка повернута до нас анфас, ми бачимо два ока, бачимо ніс, дві ніздрі, бачимо все. А коли обличчя чи мордочка повернута в профіль, ми бачимо, що лише одне око і одну ніздрю. Так? Так. Для малювання нам знадобиться простий олівець, гумка, наші улюблені три пензлики, товстенний, круглий і тонкий, палітра, водичка. Дуже прошу, щоб стаканчик був відкритий, тому що ми маємо пензлик об краєчок сушити. І серветочка, щоб наш пензлик теж можна було регулювати вологість нашого пензлика.
Один важливий момент. Нам зараз знадобиться допомога когось із старших, тому що ми маємо намалювати голову нашого коня. І це буде рука когось із старших, чи мами, чи тата, чи братика з сестричкою. Старша людина має зробити ось таку композицію із своєї руки. У мене нікого немає поруч, тому я використовую свою руку. А ви, будь ласочка, покличте когось. Ось це буде голова нашого лошати. І голова має бути не піднята, а трішки опущена. Ось так. Ось так. Тепер візьміть, будь ласка, в ручки олівець і обведіть руку того, хто вам допомагає. Вже трохи схоже на коня, ми вже можемо працювати з цим зображенням. Там, де потрібно, трішки підітрем і виправимо, щоб було більше схоже. Ось так. І трішки тут підмалюємо. Угу. Пам'ятаєте, що це вид в профіль, тобто коник наш розташований боком відносно нас. В коника нашого є іще вушка. Два. Одне до нас розташоване ближче, тому воно більше, а друге там позаду, ми його бачимо куточком. В принципі, для нашого нарису цього достатньо. Далі ми будемо малювати, працювати з фоном. Наш фон буде світло-голубого кольору. Якщо в когось немає світло-голубого, як ми його здобудемо? У нас є палітра з вами, і ми змішаємо синій з білим. Працюємо зараз товстим пензликом, тому що ми працюємо зараз на фоні. Нам треба зафарбувати великі ділянки. Тому вмочаємо пензлик, згадуємо, вмочаємо у водичку і об краєчок наш пензлик трішечки підсушуємо, тобто трішки водичка має з пензлика злитися. У мене є світло-голубий, я беру одразу фарбу. Фарби беремо ледь-ледь на кінчик пензлика, небагато, і починаємо зафарбовувати наш фон. Якщо є потреба, вмочаємо у водичку, потім у фарбу. І наш фон швиденько зафарбовується. Працюємо мазками справа наліво, там, де Фон дотикається до коника, акуратно пензликом обводимо і знову виправляємо, щоб наші мазки були такими гармонійними, не розпелеханими в різні сторони, а такими гарними, гарно лягали на листочок. Якщо ми десь трішечки виходимо, нічого. Ми потім, коли будемо зафарбовувати нашого коника, обов'язково виправимо іншою фарбою. До речі, подумай поки що, <clears throat> якого кольору буде коник. Він може бути сірим, може бути і коричневим, може бути навіть чорним. Ну, у мене буде світло-сірим, я вже так вирішила. Мені такі, і це буде в мене коник-дівчинка, а у тебе не знаю, може і буде хлопчик. Акуратно обводимо. Наша фарба не має бути дуже щільною. Вона не має дуже щільно лягати на листочок. Трішки прозоріше, це не наче небо. У нас буде такий, знаєте, вже весняний коник. Неначе небо світле довкола. Ось так. Зафарбовуємо трішки водички, ледь-ледь водички, носик пензлика у водичку, а потім у фарбу. І зафарбовуємо всю площину. Якщо хтось не встигає зафарбувати в такому темпі, можна поставити відео на стоп, попросити старших і зробити все в тому темпі, в якому зручно. Фон маємо. Тепер настала черга фарбувати шийку і мордочку нашого коня. Казала вже, що я хочу, аби він був у мене таким сірим, тому я беру білу фарбу, продовжую працювати товстим пензликом, беру білу фарбу, не маю тут палітри, але маю надію, що палітра ваша з вами. Я беру білу фарбу і трішечки, можна навіть іншим пензликом, щоб цей пензлик не мити від білої, можна іншим пензликом взяти краплиночку чорного, як мурашинне очко. Краплиночку чорного. І змішаємо. У нас вийде світло-сірий колір, світло-сірий. Але ви можете за бажанням зробити коника тим кольором, який вам хочеться.
І починаємо зафарбовувати і шийку нашого коня. Будьте уважні в тих місцях, де коник з'єднується з фоном. Лінія має бути не розірвана, має бути дуже чітка. Водичка, фарба. Рухами пензлика повторюємо форму. Мазки нашого пензлика лягають по формі. Якщо тут мордочка, то мазки наші круглі. Якщо тут шийка, мазки наші довгі. Коли закінчується фарба, знову трішки у воду і набираємо фарби далі на пензлик. Гарний коник виходить. Такий сірий. Вушка всередині будуть у нас рожевими. Вушко, яке позаду, я зафарбовую повністю сірим кольором. Пензлик ставлю боком. А вушко, яке дивиться на нас, серединку залишу порожньою, потім я її помалюю рожевим. Проаналізуйте ще раз свого коника, подивіться на край, чи він гарний, чи немає десь порожніх місць, можливо, треба ще трішки щось допрацювати, підправити пензликом, щоб наш коник був без білих плям і щоб наш фон був без білих плям. Далі будемо працювати тоненьким пензликом і круглим. Спочатку я спробую зафарбувати рожевим наше вушко коняче. В кого немає рожевого, як ми його здобудемо? Правильно, візьмемо трохи червоного на палітру, помиємо, витримо об серветочку. Зараз вона вже буде нам в нагоді. І візьмемо трішечки білого. Змішаємо на палітрі. Ось у нас вийшов такий світло-червоний або рожевий колір. І замалюємо наше вушко.
Угу. Далі потрібно, щоб фарба лягала більш щільним шаром. Тому пензлик після того, як ми помиємо, недостатньо буде лише ось так підсушити. Необхідно буде його іще посушити об серветочку. Далі намалюємо темнішим кольором носик. Я би хотіла, щоб він був такий трішечки чорніший. От я візьму чорної фарби, підмішаю у те місце, де була в мене світло-сіра, і зроблю таким трішки темнішим кольором, обведу мордочку. Нехай сохне. Помию пензлик. Тепер мені треба намітити місце, де буде очко. Помила пензлик, посушила пензлик, майже сухим беру білий колір. І ось тут малюю місце білим кольором, де буде наше майбутнє очко. Це такий овал, схожий на яєчко чи на рибку. Ось такий овал. Нехай сохне, повернемось до нього потім. А зараз дуже цікава робота. У нашого коника є грива, грива розкішна, довга, вона складається з таких пасм волосся, які спадають від лобіка коника аж сюди, по всій шийці. І навіть деякі пасма у нас падають йому на очко. Наш коник трусить головою і грива розвівається. Коли він біжить, грива теж так гарно розвівається на вітрі. Але зараз наш коник у спокої знаходиться, тому пасма волосся будуть падати вниз. Вони не прямі, а трішечки хвилясті. Грива мого коника буде більш світлою. Мені так подобається. А ви можете зробити гриву, наприклад, темнішою, коричневою чи навіть чорною можете зробити. До речі, хто малював коника темним кольором, коричневим чи чорним, бажано гриву зробити світлішою, тому що вона мусить виділятися. Я беру білий колір, мию пензлик, сушу пензлик, щоб у мене колір лягав щільно. Працюю зараз тонким пензликом, малюю хвилясті лінії. Ось такі.
Сушу пензлик, щоб фарба не розтікалась. Якщо ти не встигаєш, став, будь ласка, відео на стоп і малюй в тому темпі, в якому тобі зручно. Пропоную взяти круглий товстіший пензлик і попрацювати ним. Знову ми його миємо при потребі, трішки підсушуємо і робимо пасма волосся, знову ж таки білою фарбою, пасма волосся трішки товстіші, щоб у нас вони були різні. Тепер необхідно і ззаду трішки пасму показати. Це гривка, яка зі зворотньої сторони, ззаду трішки деякі пасмочка випадають, і ми їх бачимо. Ой, який розкішний у нас коник виходить. Акуратно ось в цьому місці, де пасма дотикаються до шийки. Дуже класно. Тепер повернемось до нашого тоненького пензлика і зробимо кілька відтінків в пасмах. Візьмемо білий колір і додамо краплиночку чорного. Трішки менше, ніж тоді, коли ми фарбували тулуб коника, шийку його і мордочку. Зробимо кілька таких пасмочок іншого відтінку, не чисто білих, таких сіроватих. Угу, дуже гарно. Можемо пустити кілька пасмочок наперед, сюди, де в нього лобік, біліших, сіріших. Який гарний чубчик у нас виходить. Не забуваємо, що наші лінії хвилясті. Пензлик наш неначе море малює, хвильки. Тепер візьмемо іще більше чорного. Додамо і зробимо прямо іще темніші кілька пасмочок.
І в нас буде відчуття, що ця гривка така об'ємна. Кольора переливаються, темніші, світліші. Якесь пасмочко знаходиться в тіні, і воно нам здається темнішим. Ой. Якесь пасмочко, освітлене сонечком, знаходиться на світлі, і ми відчуваємо його як світліший колір, бачимо його так. Наш коник все гарніший і гарніший. Але ти пам'ятаєш, я казала, що в мене буде коник-дівчинка. Тому я хочу, щоб в гриву мого коника були вплетені квіти. А я дуже хочу, щоб вже розпочалася весна, наступила, було тепло. Тому я вже хочу квіти помалювати. Я візьму круглий пензлик, водичка, трішки підсушу його, адже нам потрібен щільний колір. І почну з червоних квітів. Я набираю червоної фарби і пензликом ось таким способом буду малювати квіти. Це будуть великі квіти, а поруч з ними потім маленьким пензликом я намалюю маленькі квіти. Якщо фарба недостатньо щільно лягає, можна ще набрати фарби. Навіть тут нехай буде квітка в нього така яскрава і червона. Хочеш 4 пелюсточки зроби, хочеш більше пелюсточок. Квіти різні можуть бути. Тепер ті самі червоні квіти помалюю маленьким пензликом. Підсушу його об серветочку, адже фарба має лягати, пам'ятаєш, щільним шаром, щоб перекрити попередній шар фарби. Де-не-де малюю менші за розміром квіточки. Так. Який же ще мені колір взяти для квіточок? Який? А, візьму фіолетовий. Якщо ти теж хочеш фіолетовий і ти його не маєш, згадай, будь ласка, як ми його здобудемо? Так, нам треба змішати червоний та синій.
Ось тут у мене будуть фіолетові квіточки. Якщо ти не встигаєш, постав, будь ласка, відео на стоп і помалюй самостійно. Поки наші квітоньки сохнуть, ми перейдемо до мордочки нашого коника. Нагадую, що коник наш повернутий в профіль до нас. Ми підсушуємо пензличок і беремо з тобою чорну фарбу. Пензлик має бути майже сухий, майже сухий. Фарба має дуже щільно лягати на мордочку нашого коня. Ми малюємо одну ніздрю, адже коник в профіль, і ми бачимо лише одну ніздрю. Малюємо йому посмішку. Чи їй. Далі очко. Давай намалюй, обведемо очко ось так згори, зробимо таку лінію згори і зробимо зіницю. Якщо хочеш, можеш вії домалювати, може в тебе дуже модна дівчинка, коничка. Якщо коника малювали, хтось малював темним, ось тут темним, звичайно, тоді чорна посмішка і чорний верх не буде видно. Зробіть навпаки, зробіть тоді посмішку, помалюйте світло-сірим, майже білим кольором, світло-сірим. Тоді буде виділятися ось ця лінія і лінія, яка зверху над очком. Ну що, наш малюнок, наші квіточки, вірніше, вже майже підсохли, зробимо їм серединки. Помиємо тоненький пензлик, обов'язково підсушимо, тому що зараз наша фарба жовта має лягати дуже щільно на квіточку. Набираємо жовтої фарби і робимо серединки. Серединки можуть бути білі, будь-які світлі. Ось наші жовті серединки. До речі, працювати можна і зворотньою стороною пензлика. Набрати фарби і поставити крапочки. Або можна навіть працювати ватними паличками, якщо хочеш. Поставити крапочки. До речі, прикрасити далі коника ватними паличками, якимись такими блискітками, крапочками, гриву коника. Теж можна. Можна прикрасити фон. Це вже твоя фантазія тобі підкаже. Я буду з нетерпінням чекати Фото твого малюнка, тільки разом з тобою. Дуже хочу бачити, хто якого коника намалював і як далі поприкрашав фон. На фоні можуть бути квіти, можливо, сонечко, можливо, веселка, можливо, якась зелена рослина для нашого коника буде підходяща. <clears throat> Вирішіть, будь ласка, самостійно, що би ви бажали. Так, ну, мені подобається. Як же звати нашого коника? Так, мою коничку будуть звати Маркіза. А як ваших коней звати? Можна навіть ось тут, хто вміє писати, написати ім'я свого коня. Ну що, давайте згадаємо, як повернутий до нас наш коник. Він повернутий до нас в профіль. А якщо він розвернеться і буде дивитись на нас прямо, то він буде анфас. Все вірно. Давайте запам'ятаємо ці два слова. Профіль, коли людина, тварина чи якийсь об'єкт повернутий боком. І анфас – це коли людина, тварина чи якийсь об'єкт повернутий прямо, дивиться прямо на нас. З нетерпінням чекаю нашої зустрічі!